Всім доброго вечора. І сьогодні хочу продовжити тему про відчуття провини, але вже українську мову. Тому що я вчора розказував на цю тему російську мову. От. І хотів би розказати <clears throat> про історію свого дитинства, яка зв'язала мене з відчуттям провини і дуже, так скажем, вплинула на мене та на обставини, які були багато років. І так, історія починається з того, що якось раз ми з хлопцями, з товаришами йшли з екскурсії і захотіли покупатися в річці. Річка Рось називається це на Володарщині, саме в селі Володарці, на Володарському пляжі. І от якось прийшли ми покупатися, знайшли там скат від трактора. Ну, так було прийнято купатися тоді, плавати на таких колес, на цих скатах, да, типа замість круга. От. Ну і ми там, якась у нас компашка була, там 4 чи 5 чоловік, я вже і не пам'ятаю всіх, але точно пам'ятаю цю історію. От. Почали ми плити десь до середини річки на цьому скатові. Ну, звичайно, там почали дуріти, десь відплили трохи від берега та почали дуріти, там цибати, щось штовхатися. І один хлопчик, там, який з нами був, почав трохи панікувати, да, тобто таким зляканим голосом він почав проситися на берег. Ну, просто казати, що я не вмію плавати, там, я можу потонути. І в цей момент я почув це і сказав: хлопці, давайте, ну, типу, повернемося на берег, відвеземо його і будемо далі собі дуріти, бо, ну, не дай Бог, ще щось з ним станеться. От. І якби ми поверталися до берега. І він каже: ну, висадіть мене там трошки небагато, там метрів 10, може, залишилось, там такий був, типа, як буйка, ну, коротше, залізний такий стовпчик, і на ньому колесо таке прибите. І там діти на нього вилазили та й цибали собі різними там способами, щучками, там пірнали чи ще чимось, бомбочками. От, і він також попросив, каже: ви мене тут скиньте, не треба до берега плити, тому що я, типа, ну, сибну тут і допливу тут уже мілко. І я це вже робив не раз, і, ну, типа, все добре буде. Ну, і ми такі, ну, добре, може, до берега там все-таки. Ні, ні, нормально все. Ну, добре, добре, давай.
От висадили та й поплили собі ми далі, дуріти там, дурачитись. От, собі стрибали, дуріли, і якийсь час там поплавали та й повернулися на берег. Почали збиратися. Ну, там речі цього хлопчика лежали, але щось ніхто не додумався, де він може бути. Ну, мабуть, не знаю, чи малі були, чи щось не хватало мізків у нас на те, щоб там його шукати, чи ще щось. Просто собі позбирались та й пішли додому. От, і на слідуючий день мені вже хлопці там кажуть, ти на похорон йдеш? Там раз, я кажу, до кого? Ну, типа, хлопчик цей втопився. Я такий, в смислі втопився? Ну, вони розказують, що ось там щось він там цибнув, пірнув, на нього хтось зверху на голову щось там прибив. Ну, а це ж там вроді мій сусід був, який вроді на нього стрибнув. Ну, таку історію мені розказали, але, звичайно, що я це зв'язав з собою і звинуватив себе в цьому. Тобто, ну, перше, це що, чому я його не довіз до берега. Якби я його довіз до берега, то, ну, якби нічого б такого не було, він би залишився живий. І мене це вбило просто. Звичайно, що я не йшов ніяких похоронів, мені було стидно, соромно, і там з батьками бачитись, навіть в очі дивитись. І, ну, я відчував реально дуже провину на собі. <clears throat> І, звичайно, що я після цієї провини відчуття, я, блін, не приймав себе, да? Тобто я не прийняв цю ситуацію абсолютно, я, ну, якби я почав боротися з цією ситуацією, типу, не може такого бути, да? Тобто я абсолютно не приймав ні ситуацію, ні себе, ні той стан, в якому я знаходжусь. І, звичайно, я себе не міг простити за це. І це призвело дуже до важких наслідків. Насправді, в моїй підсвідомості заселилося таке негативне почуття провини, да, яке мене просто руйнувало зсередини. І це насправді було десь на протязі 30 років. Тобто на все це відчуття, на весь цей негатив завжди щось приклеювалось ще більше важче, якісь люди, якісь обставини. Я постійно хотів когось спасати, робити когось щасливим, бути хорошеньким для всіх. І хотів там угождати перед людьми, да, щоб доказати собі та людям, що я хороший, я непоганий, це я не винуватий. Да. Але це вже було підсвідомо, я цього не усвідомлював. Я просто щось робив, щось діяв, занурювався в якісь чужі проблеми постійно.
І, в принципі, я не жив своїм життям взагалі. Тобто я думав постійно, цілодобово про людей, про їх проблеми, як їх спасти, як їм допомогти, як бути хорошим для них, як угодити. І це так зі мною було. <laughs> Цей стан супроводжував мене дуже-дуже довго, насправді, поки я не почав прокидатися. Да. Ну, звичайно, що прокидатися я почав завдяки знанням, духовним практикам, які допомагають пробудитись, бути більш усвідомленим і зрозуміти свою природу. Завдяки цим знанням дійсно я почав там, ну, трошки розуміти себе, що зі мною коїться, що зі мною відбувається, чому це відбувається, да, і як з цього виходити. Тому що це дуже важливо. Тому, друзі, ну, бажаю вам подивитися глибше в свої стани, да, в своє життя і трохи розібратися в цьому, тому що насправді дуже багато людей живуть практично все життя або велику частину життя з таким великим відчуттям провини. І з цього все починається. Якщо ви подивитесь, це відчуття провини нас настільки калічить зсередини, що ми часто забуваємо про людяність, ми стаємо зліші, ми більше стаємо такими негативними, скажімо, да? Тобто ми знаходимося дуже в негативному стані. Тому подивіться, друзі, в глибину себе і пошукайте це відчуття провини, і чому воно у вас з'явилося, звідки воно з'явилося, які причини. Да? От. Потім ми подивимося на те, як вийти з цього стану. Ми будемо працювати над цим, спілкуватися, і я буду ділитися з вами своїм досвідом, як можна вийти з цього стану, як можна звільнитися від цього відчуття, як можна стати вільним, як можна дихати на повні груди, як можна відчувати себе радісно, щасливо. Тобто це все ми будемо проговорювати і відпрацьовувати разом. А поки подивіться і усвідомте, в якому ви стані, що з вами відбувається, чи є у вас ці почуття, відчуття і з чим вони зв'язані. Сьогодні дякую за увагу, гарного всім настрою, до зустрічі!